Платне навчання в українських вишах подорожчає. Відповідне рішення затвердив уряд, щоб вирівняти вартість навчання контрактників з вартістю навчання бюджетників, за яких сплачує держава. Чому так? Бо, як вважає уряд, у нас навчання контрактника вдвічі дешевше за навчання бюджетника. Тому чекаємо на значний ріст цін у топових університетах та на популярних напрямках. За які спеціальності доведеться платити значно більше, дізнаєтесь у цьому відео. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин ютуб каналу файненс юа. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Отже, згідно з новою постановою Кабінету міністрів, ринкових цін на навчання у виші більше не буде. Що за дискримінація, скажете ви? А ось так вирішив уряд, бо навчання на контракті не може коштувати менше, ніж держава витрачає на навчання бюджетника. Цитую: розмір плати за навчання протягом розрахункового строку виконання освітньої програми для здобуття відповідного ступеня вищої освіти за певною формою здобуття вищої освіти не може бути меншим за розмір плати за перший рік курс навчання, помножений на розрахунковий строк виконання освітньої програми в роках. Тож Кабмін затвердив перелік з понад п'ятдесяти спеціальностей, для навчання яких вже у вересні цього року будуть встановлені граничні, тобто мінімально можливі ціни на контракт. Це, зокрема, політологія, журналістика, дизайн, філологія, психологія, менеджмент, маркетинг, економіка, стоматологія та медицина та готельно-ресторанна справа. Повний перелік ви бачите на екрані. Тобто тепер вартість контракту залежатиме виключно від офіційної бюджетної ціни за спеціальністю. Коментуючи таке рішення, у Міністерстві освіти наголошують, що чимало державних закладів вищої освіти занижують вартість навчання для студентів-контрактників за рахунок держави. Так, за словами заступника міністра освіти і науки Михайла Винницького, низька вартість контрактного навчання також не дозволяє проводити якісну підготовку студентів.
На жаль, чимало З В О ставлять ціни на контракт наполовину або й більше нижчі, ніж сума, яку сплачує держава університету за кожного студента-бюджетника. І коли держава дає, наприклад, на підготовку одного студента п'ятдесят п'ять або п'ятдесят шість тисяч гривень на рік, а студент-контрактник навчається за двадцять п'ять тисяч, постає два запитання. Перше, чи не коштом держави частково оплачується навчання цього контрактника? Насправді так воно і є. І друге, чи можна якісно підготувати студента будь-якої спеціальності за двадцять п'ять тисяч гривень? Звісно, не можна. Це теж до питання про низькі зарплати викладачів. Через відсутність коштів в університеті заклад не здатний виплатити доплати й премії, а далі фактично йдеться про деградацію системи. Тому нам поступово, не різко, але однозначно потрібно підвищувати вартість вищої освіти.
Виходить, що до прийняття цього закону ціна в університеті для умовного контрактника була менша, ніж держава витрачала на аналогічного бюджетника. Питання: чому так? Невже державні вузи стільки тоді років навчали в збиток? А як розраховували тоді ціну контракту раніше? А якщо з ціною контракту все було ок, то може не все ок із затратами держави? Може там якісь відкати і крадіжки були закладені? Питань багато і немає жодного пояснення. Але ви слідкуйте за нашими оновленнями, бо ми спробуємо знайти відповіді на ці питання. Та, як каже пан Винницький, у Міносвіти розуміють, що платоспроможність нашого населення низька, тому відомство не зменшує кількість бюджетних місць і впроваджує систему грантів для сильних студентів, які не потрапляють на бюджетні місця. Водночас, на думку ректора Національного університету біоресурсів і природокористування України та міністра освіти у дві тисячі п'ятому - дві тисячі сьомому роках Станіслава Ніколаєнка, такий крок суперечить європейському курсу у галузі вищої освіти. Тож у разі прийняття постанови вартість навчання в Україні стане вищою, ніж у багатьох університетах наших країн-сусідів. Це, на його думку, прискорить темпи виїзду молоді за кордон.
Даний крок, ініційований Міністерством освіти і науки, суперечить європейському курсу у галузі вищої освіти, де доступ громадян Є С до університетської освіти є практично безкоштовним за рахунок держави. Європейські університети лише для іноземних студентів, а також на заочне навчання встановлюють розмір плати за навчання самостійно, без будь-якого втручання держави. Аналіз свідчить, що після введення в дію постанови номер чотириста сімнадцять вартість навчання в Україні стане вищою, ніж у багатьох університетах сусідніх Польщі, Чехії, Словаччини та інших, що прискорить темпи виїзду молоді за кордон. Мої консультації з ректорами Варшави, Праги, Нітри говорять про їхній щирий подив цим крокам урядовців.
Він також повідомив, що спілка ректорів України першого травня звернулася з листом до президента Володимира Зеленського з проханням зупинити дію вказаної постанови Кабінету міністрів України номер чотириста сімнадцять. І якщо чесно, багато українців теж, м'яко кажучи, здивовані такою ініціативою. Ось які думки вони висловлюють з цього приводу під відповідним постом на сторінці Освіта точка ю а у Фейсбуці.
Куди вже збільшувати?
Це для того, щоб не було бажаючих вчитися на контракті, тобто половина відсіялась?
Все для дітей, як завжди. Чим далі, тим менше шансів залишити дітей в Україні.
Когось ще дивує, що випускники виїжджають за кордон.
Яким чином зміниться якість освіти при збільшенні плати в бувшому П Т У чи технікумі, які нині стали університетами? Може виникнути наукова школа, чи матеріальна база зросте до рівня кращих вузів світу. Треба ввести квоти для здібних дітей з малозабезпечених сімей на спеціальності, які потребує держава.
За які послуги збільшувати, якщо перший семестр завершився наприкінці листопада, а другий розпочався на початку березня, за сім місяців тридцять п'ять тисяч?
До слова, виші мають оприлюднити інформацію про вартість навчання на перший курс та загальну суму за весь термін навчання не пізніше, ніж за два місяці до початку прийому документів. Оскільки реєстрація заяв на вступ розпочинається дев'ятнадцятого липня, нові прайси університети повинні показати до дев'ятнадцятого травня цього року. А після публікації оновлених цін стане зрозуміло, наскільки подорожчає навчання на конкретних спеціальностях. Тим часом університети мають врахувати позицію МОН, водночас зберігши конкурентну спроможність для абітурієнтів. І, до речі, така крикуща різниця між вартістю навчання бюджетників та контрактників у два рази. Можливо, це говорить не про занижену ціну контракту, а про корупцію у бюджетному замовленні. Як я вже казала вище, ми ретельно розберемо це питання і щойно матимемо усі відповіді, розкажемо про це тут на каналі. А на вашу думку, якою повинна бути цінова політика навчання на контракті в Україні? Пишіть свої думки у коментарях під цим відео. А якщо вам сподобалося це відео, то радимо використати YouTube зброю, поставити вподобайку, підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими. Дякуємо за увагу і до зустрічі на нашому каналі.